Водойми. Недаремно ж є приказка: не знаєш броду, не лізь у воду. Ну, але саме страшне те, що купаються навіть в стані алкогольного сп'яніння. І як приклад я хочу зазначити про те, що такі люди переважно гинуть, більшість з них, в стані алкогольного сп'яніння. Ну, не прислуховуються, на жаль. І ті, хто нас не чує, як правило, ну, бачите, життя, статистика покаже, що гине. Ну, і я би хотів сказати про те, що, наприклад, статистика говорить про те, що у 2010 році, якщо говорити мовою статистики, загинуло 65 осіб, у 2011-му 64 чоловіка, у 2012-му загинуло 58 чоловік. І вже на сьогодні ми маємо людей, які загинули на воді, 11 чоловік. Ну, я все-таки звертаюсь до тих, хто нас буде чути, читати, бачити про те, що купальний сезон розпочато, і прислухайтесь до наших порад, почуйте врешті-решт нас, ці поради, які ми вам пропонуємо. Але більше душа болить за дітей. Всього 2 тижні нас розділяє від шкільних канікул, і батьки мають чітко усвідомити, що діти мають бути під пильним наглядом їх батьків, щоб ні в якому разі не відпускати самостійно бавитися до води, тому що випадків досить багато, коли гинуть діти в тих випадках, коли немає поруч дорослих. Тому батьки мають прислухатися, взяти собі на озброєння, ні в якому разі, ні при яких обставинах дітям не дозволяти йти самостійно до води. Все, навіть якщо не вважають себе дорослими. Це такі просто поради батькам.